225 ударів протягом доби завдав ворог по 9 мирних містах і селах Запорізької області, повідомляє військова адміністрація. З авіації били по Оріхову, Роботиному, П'ятихатках. 43 безпілотники атакували Гуляйполе, Новоданилівку, Малу Токмачку, Малинівку. Ворог також використав артилерію. Зруйновано 6 житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди, на щастя, не постраждали.
Іван Федоров, голова Запорізької ОВА, долучається до нашого ефіру. Пане Іване, вітаємо.
Вітаю вас.
Яка оперативна ситуація в вашому регіоні?
На жаль, ворог невпинно продовжує руйнувати всю нашу інфраструктуру. За останню добу лише, як ви сказали, більш ніж 200 обстрілів. Здебільшого страждають саме фронтові міста. А також цими вихідними, минулими вихідними ворог намагався руйнувати і нашу енергетичну інфраструктуру, яка знаходиться на території безпосередньо міста Запоріжжя, відправляючи туди свої ударні безпілотники. Також за останню добу ми отримали щонайменше 6 заяв про те, що від ворожих обстрілів зруйновано цивільна інфраструктура, а саме зруйновані будинки. Здебільшого страждають саме будинки в таких населених пунктах, як Гуляйпілля, Оріхів, Степногірськ. Це ті міста, які, можна сказати, знаходяться на лінії фронту і безпосередньо постійно страждають від ворожих обстрілів. На території цих міст залишається приблизно 10% населення від того, яке було зазвичай, але навіть це не зупиняє ворога руйнувати всю інфраструктуру і продовжувати наражати на небезпеку наших людей.
Пане Іване, по фортифікаційним спорудам, про хід будівництва, робіт, що можете розповісти? І тут ще важливе питання. Як копають, чи вистачає саме спецтехніки, тому що не у всіх областях її вистачають. Волонтери скидаються навіть на екскаватори.
Я не розумію, навіщо волонтери скидаються на екскаватори. Поясню чому. Сьогодні уряд виділив достатньо коштів як для військових, так і для цивільних, для того, щоб ми винайняли всі відповідні подрядні організації, щоб вони виконували роботу строго в ті терміни, які сьогодні для нас визначили військові. Сьогодні саме на території Запорізької області працює велика кількість техніки. Щоб там не розкривати всіх деталей, це сотні одиниць техніки, які працюють з раннього ранку до пізнього вечора, інколи вночі, коли дозволяє безпосередньо погодна обстановка та безпосередньо безпекові умови. Так, дійсно, ми не розкриваємо ці деталі, тому що ворог намагається поцілити в цю техніку, зруйнувати, знищити цю техніку, але точно будівництво від цього не зупиняється і будується двома підрозділами. Перший – це військові підрозділи, які будують на території всієї України і тим паче Запорізької області, а також цивільні. Тож немає в нас перебоїв з постачанням техніки, матеріалів, Ми маємо виконати все в той строк, який нам поставили на меті наші військові.
Іване, а які деталі можете розповісти в цьому плані? Напередодні ви сказали, що будівництво відбувається за оновленим проєктом. У чому принципові відмінності між старим і тим, який зараз виконується?
В тому, що сьогодні за цим типовим проєктом, який ми бачимо, ми маємо використовувати суто залізобетонні або металеві вироби для будівництва. Навіщо? Для того, щоб наші оборонні споруди були довготривалими, а не з деревини, яка, на жаль, через декілька років стає непридатною для використання і всі окопи осипаються. По-друге, можемо тепер для оббивки безпосередньо ходів та сполучень використовувати геотекстиль, а не деревину, а з геотекстилем це значно швидше і значно практичніше потім використання. Також видозмінені деякі бетонні конструкції, які ще більш посилені для того, щоб ще сильніше забезпечити для наших військових безпеку. Також ми маємо розуміти, що, скоріш за все, вчергове будуть вноситись зміни в типові проекти навіть під час будівництва. Чому? Тому що війна в нас змінилася. Якщо раніше ходи сполучення, окопи – це було добрий захист для наших військових, то тепер з застосуванням FPV-дронів, які можуть залітати навіть в ці рви та ходи сполучення, це, звичайно, недостатня безпека для наших мешканців. І тепер ми будемо думати, чим дообладнувати наші ходи сполучення для того, щоб все ж таки надати ту безпеку, яку сьогодні потребують наші військові. Тож, з одного боку, ми маємо вже зміни, з іншого боку, точно ми маємо не беззупинно, без зупинок модернізувати наші рішення для того, щоб це було саме те, що потрібно для безпеки військових.
Пане Іване, 4 березня Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки підтримав законопроект, який передбачає розпуск Запорізької обласної ради. Чи буде формуватися новий склад? Як відсутність облради позначиться на житті регіону?
Якщо дивитись на хронологію подій, то ще в минулому році президент України вніс до Верховної Ради подання, щоправда, не про розпуск обласної ради, а про передачу повноважень обласної ради обласній військовій адміністрації суто на військовий час, тобто плюс 30 днів. І саме це рішення підтримано сьогодні Комітетом оборони Верховної Ради, одноголосно підтримано і буде винесено на розгляд шановних депутатів Верховної Ради. Як це вплине на діяльність в області? Я думаю, що це точно вплине в кращому напрямку, тому що є велика кількість процесів, які сьогодні не вирішувались протягом 2 років, тому що депутати обласної ради вже 2 роки не збиралися на своє засідання. Тож ми маємо не зупиняти життя у прифронтовому регіоні, а брати на себе відповідальність, вирішувати нагальні питання для наших мешканців та для наших структурних підрозділів. А після закінчення військового стану одразу депутати обласної ради приступлять до виконання своїх повноважень. Тож це суто вимоги військового часу у фронтовому регіоні.
Зрозуміло. Пане Іване, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був разом з нами.